О, ви вже тут? Здорово! Давайте починати наш кулінарний челендж. Буде смачно. Почнемо із торта. Хочу у вигляді котика. Чудова ідея. Давайте почнемо готувати. Приблизно 100 плиток шоколаду мені вистачить. Ого, як круто, я теж так хочу. Хочу 100 плиток. І чому не працює? Давай я спробую. Не виходить. Так, це і справді дивно. Це роки майстерності. Тепер беремо ніж, відрізаємо все зайве. Ой, шоколадки, це я можу з'їсти і це. Подивимось, що в мене вийшло. Ідеальна шоколадна кішка. Мені подобається, я зробила дві половинки. У тарілку видавлюємо більше збитих вершків. Кришимо сюди шоколадний бісквіт. Далі все перемішуємо. Спробуємо. Ух ти, як смачно! Залишилось перекласти крем у кішку і накрити другою половинкою. Накриваємо. Чудово! Мені подобається. Ей, що це? Бабуся, що це таке? Це, здається, ваше. Так, все так. Я вирішила зробити торт у вигляді клубка ниток. Кошечки дуже люблять грати з клубками. Має вийти дуже мило. Ей, що це? Джил, що ти вигадала? Бабуся, у мене дуже крута ідея. Потрібно вирізати з коржів коло. Ось так вийшло. І з цього зроблю голову і хвостик для мого котика. Польємо коржі нутеллою. Я обожнюю нутеллу. Далі треба все прикрасити. Я придумала. Додамо їстівних деталей. Мій торт тепер правда схожий на котика. Подивіться, який він класний. Ой, у мене вся рука в шоколаді. Треба витерти. До мене прийшла ідея. Дякую, бабуся, ти завжди виручаєш. Я вже доробила клубок. Залишилось додати кішечку. Вона лежатиме на клубку. Чудово. Шеф, як вам? Непогано, але мій торт точно краще. Нехай Бела дасть оцінку. Ух ти! Ви справді приготували всі ці тортики для мене? Я в захваті. З чого мені почати? Придумала. Хочу спробувати цього котика. Як смачно! Знаєте, мені подобається. Настав час торта у вигляді величезного клубка ниток. Виглядає дуже апетитно. Розріз такий гарний. Оцінимо на смак. Смакота! Це навіть смачніше, ніж попередній торт. Мені дуже подобається. Залишилось оцінити на смак останній торт. Він схожий на шоколадний. Ха-ха, я спробую. Цей котик такий кумедний. Підходить. То хто ж переміг? Бабуся, ти найкраща. Ну як же це здорово!
А тепер зробіть блюдо у вигляді лапок. Це котячі лапки. Ідея супер, Бела. Я навіть знаю, що робити. У мене вже є готова лапка. Вона така м'яка. Це антистрес. Кладемо її на тарілку. Готово. Подивіться, як круто. Ні, Джил, ти маєш приготувати для Бели щось їстівне. Це вже точно не можна їсти. Бачиш? Добре, я зроблю щось інше. У мене ще багато ідей, але мені потрібно трохи розслабитись. Добре, то що ж мені зробити? Я зроблю свою їстівну лапку. Форму я маю. Подушечки повинні бути рожевими. Використовуємо рожевий сироп зі смаком бабл-гам. Заповнюємо. Тепер заливаємо молоком. Лапка має бути білою. Ось так. Прибираємо молоко подалі. Ну що, витягуємо лапку. О, вийшло! У мене вийшла чудова лапка. А форма мені більше не потрібна. Ей! Джил, що це? Як ти посміла? О, яка гарна форма. Вона мені знадобиться. Мені потрібні жовтки. Далі додамо цукор. Тепер ми все це збиваємо до піни. Повинна бути повітряна хмаринка. Клас. Додаємо пару крапель червоного барвника. Барвник уже закінчився. Мені вистачить. Тепер додаємо до білків желатин. Все перемішуємо. Ось так. Переливаємо все у форму лапки. Чудово. Так, витягаємо. Ох ти, яка краса вийшла. Просто милота. Ось тільки в мене краще я зробила тісто. Це також дуже м'якенько. З тіста зробимо лапку. Ліпимо, ліпимо, ліпимо. Добре. Тепер можна прибрати лапку в духовку, випікатись. Ох, а я маю час, щоб трохи пов'язати. Я вже зв'язала цілий шарф. Здається, лапка готова. Перевіримо. Так, ідеально. Так, час витягувати, але шарф мені заважає. О, Джил, я зв'язала тобі шарф, тримай. Давай я тебе обмотаю трохи. Подивись, як він на тобі. Ідеально виглядає. О, час витягувати лапку. Тепер мені точно нічого не заважає. Так, зальємо всередину чорничний джем.
Чудово. Понюхаємо. Ух ти, смачно пахне. І так, мила, спробуй. Ух ти, як багато різних лапок. Я точно хочу спробувати цю. Вона така м'яка. Цікаво, яка вона на смак. Спробуємо. Клас! Мені подобається. А що у нас тут? Це схоже на пиріг. Мабуть, потрібно відламати шматочок і вмочити в джем. Спробуємо. Так. О, смачно. Дуже смачно. І залишилась остання лапка. О, вона ще м'якіше. Це ж маршмеллоу. Як круто. Хочу скоріше спробувати. Фантастика! Так ніжно та смачно. Вирішено. Перемагає остання лапка. Ну, звісно, в мене навіть сумніву не було. Я найкраща. Тепер я хочу желе у вигляді котика. Сподіваюся, що буде смачно. Я знаю, що робити. Мені знадобиться миска. Заливаємо сюди молоко, цукор. Додамо пару ложок какао. Буде шоколадно. Ось так. Потім перемішуємо. Обережно. Чудово. Залишилось лише перелити все у форму. Так, починаємо переливати до самих країв. Треба охолодити, щоб желе застигло. Мені потрібен холодильник. О, а він трохи важкий. Приберемо сюди форму. Ой, не закривається. Ну давай же, закривайся. Що це з нею? Вона нервує. Дивно. Добре, інший план. Я переверну холодильник і покладу форму так. Вийшло. Ну що, у мене все під контролем, треба зачекати. А у вас як? О, зачекайте, це ще не все. У мене є біла нутелла. Виливаємо її на тарілку, далі витягуємо котика із желе. Ставимо на нутеллу. Чудово, тепер точно готово. Котик вийшов таким класним, Бела оцінить. Ну, яка милота. Що таке? Шеф, а в мене щось не виходить. Допоможеш мені? Яка гидота? Ні, я з цим нічого не зможу зробити. Хоча добре, бабуся, заберіть моє желе. Не можу дивитися на вашу гидоту. Дякую, шеф, я така рада. А я приготую собі навіть краще. Мені знову потрібне молоко, цукор.
Небагато какао. Бабуся, що ви робите? Так складно встояти, котик такий милий. Ой, як круто вийшло, я також такий хочу. Так, я правда геній, я зробила ще одного котика біленького для себе. Поставила на сироп. Подивіться, яка мила кішечка. Тепер точно готова. Джил, що ти тут робиш? Мені теж потрібен котик. Поділишся? Чого б це? Не віддам. Ну і гидота в тебе. Добре, забирай мого котика. Я зроблю собі іншого. Дякую, дякую. І знову готуємо. Цукор, молоко, какао. Ну, ви самі знаєте. Вони наче заворожені дивляться на це желе. Так, сподіваюся, що я встигну зробити свого котика. Так, виливаємо шоколадний сироп на тарілку. Білий шоколад. Ось так, і ставимо зверху рожевого котика. Сподіваюся, що ніхто більше у мене його не забере. Я віддам тебе тільки Беллі. Ну що, Белла, дегустуй. У нас все готово. Ух ти! Які милі котики! Подивіться, які вони прикольні та як прикольно хитаються. Я б вічність на це дивилась, але найбільше я хочу їх спробувати. Це точно буде смачно. Почнемо з рожевого. Беру шматочок. От. Ух ти! Смакота! А тепер оцінимо на смак шоколадного котика. Почнемо з вушок. Візьмемо одне вушко. Виглядає круто. А на смак? Клас! Такий цікавий смак. Мені подобається. Тепер останній котик. Цікаво, який він буде на смак. Спробую разом із джемом. Смакота! Це супер! Джил, ти перемогла! Ура! Це моя перша перемога! Я така щаслива! Що? Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!